Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Вітер віє повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ широкий, як море, синіє. За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.